Дякую.
And let's speak about more uh, specifically about Christian worldview.
Поговоримо конкретніше про християнський світогляд. Із християнського погляду, звідки походить зло?
Uh, from a Christian point of view, what is the origin of the evil? Uh, how was possible to commit, for example, first sin in the state of bliss?
Як стало можливим вчинити перший гріх у стані блаженства?
And many uh, ask, did God create evil?
І багато хто запитує, значить, Бог створив зло, чи як?
Yeah, these are questions.
Хороше запитання.
Uh, you know,
Багато людей запитувало про те, звідки з'явилося зло.
how, how did start at the beginning, right?
Це хороше запитання, над яким задумувалося багато людей.
That uh, uh, wrestled with, right, a lot. Um, so how, how, how
Щоб відповісти на це запитання, нам потрібно знову звернутися до загальної картини, яку я згадував раніше.
now to answer that question, we have to go back to the big picture,
Ця загальна картина полягає в тому, що Бог створив цей світ таким, щоб у ньому мораль, сенс життя були можливими для творінь, таких як ми.
right? So the big picture is that the reason why God created the world uh, uh, create a world where um, morality and meaning of life can be um, possible, right? Um, for, for creatures such as us.
Отже, Бог створив нас і наділив нас свободою вибору.
So um, God created with, with free will, free choice. And not only that, but also that God created creatures
Ба більше, Бог створив істот, подібних до нас, не тому, що Він чогось потребував, але тому, що Він хотів благословити нас.
like us, uh, not because God needed anything, right? Because uh, He wants to bless us, and He wants us to experience joy, uh, happiness, right?
Він бажав, щоб ми відчували радість і щастя. Бог мав певний намір для нас, бо Він є Богом любові.
God intended that for us because He's a God of love, right?
Отже, зважаючи на те, що Бог бажав благословити творіння, зокрема ангелів і людей, добром, буде природньо для нас, а також для ангелів, прагнути добра.
That God desired to bless including things, uh, for us
Серед іншого, цим добром є моральні чесноти, любов, стосунки, знання.
to have desires things. So, um, good things, and these good things will include the moral virtues, uh, love relationship, knowledge, and also for human beings,
До прикладу, ми маємо здатність насолоджуватися хорошою їжею.
capacity to enjoy good food, for example.
Отже, ми маємо всі ці бажання, і Бог має намір задовольнити наші бажання, щоб ми переживали Його благословіння.
Right? So, um, so we have all these desires, intent so that we can experience um, his, uh, His blessing, right? And so uh,
Отже, ми маємо природні бажання всього цього, і ми також маємо свободу вибору.
natural desires, and we also have freedom of will. Now, these two conditions,
Зважаючи на ці дві умови, є можливість того, що певні творива серед ангелів і людей можуть добровільно вибрати піти за цими бажаннями і поставити їх вище за Бога.
it is possible that some, including angels, they can to go after these desires, um, and put them and, and regard them to be more important than God, right?
Отже, творива, наділені свободою, можуть вільно вибрати відкинути добро на користь власних інтересів, вважаючи останні важливішими навіть за Бога.
Um, creatures with freedom, they to regard good things and their own self-interest, and hence they may freely choose to reject God and bring about the origination of evil. So that's, that's how evil came about, right?
Відтак вони мають свободу відкинути Бога і стати джерелом походження зла.
So um, evil came about because God is the, um, the ground of
Отже, ось як з'явилося зло.
goodness, right? So God imply
Бог є основою всякого добра, а тому відкидання Бога призводить до зла.
evil.
Саме так з'явилося зло.
And so um, God did not create evil.
Отже, Бог не створював зла, Бог не створював зла.
God created God did
Він створив творіння зі свободою вибору і з бажаннями доброго.
not create evil. God created creatures with and with the desires for good things, and all these are good.
І все це добре.
Um, however, creatures
Однак творива зловжили своєю свободою вибирати добро і вирішили вважати це добро важливішим навіть за Бога.
to go after good things regard those other things to be more important than God himself, and that is wrong.
Це неправильно, і це стало початком зла.
And so that brought about the beginning of evil.
Ось як з'явилося зло.
That's how evil came to exist.